Перший особливий випуск в ТЮЇ. 62 офіцери міліції поповнять лави правоохоронців. Небезпечний штам «Дельта» наближається. Вихід один – вакцинація. Аномальна спека б'є рекорди. Як рятуватись, нагадуємо правила. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крок вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. До захисту закону та правопорядку готові. У Тираспольському юридичному інституті випускний. Завітний диплом про закінчення навчання отримали 62 молодих офіцери. Всі вони вже працевлаштовані. Сьогодні вони випускники, а завтра оперативники, інспектори у справах неповнолітніх, спецназівці або дільничні. Цей випуск офіцерів міліції особливий. Курсанти першими пройшли навчання за новими стандартами. Тепер до придністровських міліціонерів жорсткі вимоги.
С недавнего времени мы предъявляем.
Віднедавна ми пред'являємо співробітникам міліції особливі вимоги. Це посилена фізична підготовка, відмінне знання профільних наук, розвиток високоморальних ділових якостей. Молоді офіцери пройшли усі кваліфікаційні випробування і готові служити своїй батьківщині. Ваш прямий обов'язок – забезпечити законність, громадський порядок і безпеку наших громадян.
5 років навчання позаду, тепер служба народу. Випускники залишають навчальний заклад в спеціальному званні лейтенанта міліції. Рідні та близькі цього дня не можуть стримати емоцій.
Еле сдерживаю слезы, если честно.
Ледве стримую сльози. Це мій п'ятий син, він наймолодший. Гордість переповнює мою душу. Мій син дуже любить справедливість, чесність і стійкість, дисципліну. Тому він пішов вчитися саме в ТЮЇ.
Сьогодні вони випускники, а завтра оперативники, інспектори у справах неповнолітніх, спецназівці або дільничні. Зовсім скоро офіцери приступлять до роботи. Молодих фахівців розподілили в органи по всій республіці.
Для всех нас это большая
Для всіх нас це велика радість. Ми зможемо працювати за фахом юрист в органах внутрішніх справ. Це дуже приємно. Ми зможемо допомагати людям.
Заповітні дипломи випускники отримали з рук президента. Глава країни висловив велику надію на молодих офіцерів.
Вы выбрали, конечно,
Ви вибрали не найпростіший шлях у житті, але, напевне, один з найбільш правильних. І він полягає у тому, що ви присвячуєте своє життя охороні правопорядку і безпеки громадян та держави. Це гідний вибір. Бажаю вам успіхів у службі. Перспектива у випускників ТЮЇ досить непогана. На сьогодні багато керівників нашої держави, МВС та інших силових структур закінчували саме цей навчальний заклад. ТЮЇ по-справжньому став кузнею кадрів.
Цей випуск став для ТЮЇ вже 27-м за рахунком. За традицією, отримання диплома завершується салютом з монет, як символ падаючих на погони зірок.
Модульні ФАПи в селах Рибницького району готові до відкриття. Вони увійшли до програми капвкладень. Про це говорили в уряді. Всього до фонду увійшло 44 об'єкти Мінохорони здоров'я. Повне перезавантаження чекає і на столичне лікмістечко. У липні представлять генплан змін РКЛ. В роботі також план нового хірургічного корпусу. В проєкті сучасно обладнана шестиповерхова будівля. Ремонт зараз йде відразу в декількох медзакладах, наприклад, у відділенні дитячої неврології, це в Бендерському центрі матері і дитини. Туди проведуть гарячу воду. Увагу приділять і території навколо поліклінік і лікарень. Відновлюють дороги. В уряді говорили і про розвиток освіти. Важливий момент – ремонти шкіл та дитсадків. За останні 3 роки, включаючи пандемійний 2020-й, впорядкували третину навчальних закладів. Другий момент – комп'ютеризація. Торік зробили великий ривок. Роботу треба продовжувати. Зараз готують концепцію впровадження в школи IT-технологій.
Что касается сервиса электронного ЛЖУР, то здесь, Владислав Владимирович, я тоже прошу держать на контроле Координационного совета вопрос ритмичного введения этого сервиса.
Стосовно сервісу електронного «Елжур», то тут прошу тримати на контролі питання ритмічного ведення цього сервісу. Всі, в принципі, висловилися про нього позитивно, всім подобається, тому його треба адаптувати якомога швидше.
Все, в принципе, выразились.
У Pridnestrovie не закривають малокомплектні школи, хоча їх утримання в рік обходиться в 60-70 мільйонів рублів. Сума велика, але це державна позиція, зазначив прем'єр. Працює в республіці і житлова програма «Молоді сім'ї», де є педагоги, можуть купити доступне житло, допомагає держава. І важливий момент – зарплати. Їх вже двічі підвищували у 2019 і з 1 травня цього року. Але навіть з урахуванням зростання заробітні плати вчителів маленькі, вважають в уряді. До питання ще повернуться. Тури вихідного дня в Pridnestrovie для пільговиків, фінансування може бути з бюджету. Питання обговорили в уряді. Брати на себе оплату за екскурсії працівників можуть і підприємства. Говорили і про сучасну туристичну інфраструктуру.
Без создания инфраструктуры, без
Без створення інфраструктури, без формування попиту ми не рушимо в плані розвитку туризму.
формирования спроса мы не двинемся в плане развития туризма.
Це треба розуміти. Щоб щось мати з цього, в це треба вкласти на початку.
Это надо понимать. То есть, чтобы
Мова про створення комфорту для туристів в зонах відпочинку. Є проект. На це планують закласти гроші в бюджеті наступного року. Говорили і про підтримку турфірм, які популяризують місцевий туризм. В уряді пропонують надавати їм пільгові кредити. Наймасштабніша, реалістична та гучна Pridnestrovie готується до бойової реконструкції. В центрі події героїчний подвиг радянських прикордонників влітку 1941-го. Буде все від справжньої форми часів війни до легендарного Т-34. Залишився лише один день. Сьогодні на міському пляжі пройшла остання репетиція.
Півгодини саме стільки відводили на подолання радянських прикордонних застав німці у червні 41-го. Це за планом Барбароса, але наші прикордонники билися до останнього. Їхній подвиг і стане основою історичної реконструкції у Тирасполі.
У нас все знают, что была Брестская крепость.
У нас всі знають, що була Брестська фортеця, але мало хто знає про Коломийський полк. Факт дійсно дивний. На місці загибелі прикордонників зараз стоїть пам'ятник «Прикордонник з собакою». Про це мають знати.
200 чоловік, вибухи і постріли, форма часів Великої Вітчизняної, міномети, гармати і Т-34. Замість річки Буг наш Дністер, а ще кінологи зі службовими собаками.
Немцы, когда дальше двигаясь,
Німці, коли далі рухалися, заходили в населені пункти, вбивали собак великих порід. Вони пам'ятали ту битву, яку дали прикордонники спільно з бойовими друзями, бойовими собаками.
Коломийський прикордонний загін під гнітом загарбників тримався 11 діб. П'ять сотень прикордонників собаками проти 2000 солдатів-окупантів. І тільки коли на допомогу загарбникам підійшла військова техніка, а вона буде задіяна у цій реконструкції, тільки тоді прикордонна застава героїчно пала.
В ходе боев
В ході боїв загинуло 500 прикордонників і 150 службових собак. Можна уявити, собаки, прикордонники, прості люди в рукопашній сутичці билися з цілим полком танків німецьких.
Показали начало войны. Как
Показали початок війни, я ніби прочитала всю історію. Спасибі за такий захід, щоб молодь знала, що було і як було. Забувається, чимало історичних подій спотворюються, і навіть чиновники різних країн зменшують роль війни.
Отже, 26 червня, міський пляж Тирасполя, початок о 12 годині. Історична реконструкція початку Великої Вітчизняної. Покаже її і Перший Придністровський. 3 липня о 20:40.
Дельта або новий індійський штам коронавірусу. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, він може стати домінуючим у світі. Дельта вже вирує на повну в Індії, Великій Британії, Португалії та Росії. У Москві різке зростання хворих і летальних випадків. Там повернули обмежувальні заходи. У Придністров'ї поки ковід стабільність. Але розслаблятися не варто, за добу плюс 45 випадків. Епідеміологи говорять, порятунок у вакцинації.
Штам коронавірусу Дельта або індійський зафіксували більше ніж у 90 країнах, серед яких і Україна. Найбільше він буяє в Росії. Окремі області б'ють рекорди захворюваності і смертей. Тетяна Володимирівна приїхала з Москви 2 тижні тому. Тоді там було спокійно, сьогодні має повернутись.
Страшно не то, что там коллапс.
Страшно не тому, що там колапс, а тому, що знову відкриваються ковідні госпіталі, а це серйозний показник. Просто так людей в лікарні не завезуть. Це не та весна минулого року, коли брали всіх, тому що не знали, що з цим робити. А зараз вибірково беруть, дивляться на стан людини. Тому я розумію, що там погано.
Лікарі кажуть, індійський штам агресивніший і поширюється швидше за британський. Важко переносять хворобу і молоді люди. Симптоми постійно змінюються.
Сейчас есть
Зараз є припущення індійських практиків-лікарів, зокрема інфекціоністів, що вже не задіяно смак і нюх, а більше задіяні так звані диспепсичні ознаки. Це порушення з боку травного тракту, болі в животі, нудота, діарейний синдром.
Поки в Pridnestrovie статистика стабільна, але ситуація непередбачувана.
Слободзейский инфекционный госпиталь.
Слободзейський інфекційний госпіталь – 102 людини і Рибницький інфекційний госпіталь – 53 людини. Решта пацієнтів знаходяться на лікуванні вдома в задовільному стані. Це ті пацієнти, які не отримали щеплення і вони не хворіли раніше на коронавірус. Вакцинація не захищає від інфікування, вона захищає від смертельного результату.
Новий вірус вже в Україні. Дані свідчать, що інфіковані частіше потребують госпіталізації. Єдиний спосіб вистояти в новій ковід-хвилі – вакцинація. Якщо навіть підхопили вірус, перенести його буде легше.
Вакцина.
Вакцина, зокрема ця проти COVID-19, вона захищає від важких форм захворювань і частково від середньої тяжесті, а це багато.
У нас в доступі AstraZeneca і китайські вакцини. На вибір Sinopharm і Sinovac. Скоро в список повернеться і Pfizer. Чекаємо на чергову партію. Вакцинація в Pridnestrovie добровільна і безкоштовна.
У Кам'янському політехнічному технікумі «Смачна» атестація, іспити на професійну придатність та майстерність склали кухарі-кондитери. Їх цього року 17. Четверо випускників захищають червоні дипломи.
Пахощі ванілі, прянощі, фруктів, м'ясних страв змішалися тут в єдиний смачний аромат. Сьогодні вже майже професіонали в харчовій галузі востаннє чаклували на навчальній кухні політеху над вибраними для захисту дипломів стравами. Кожна з любов'ю оформлений кулінарний витвір мистецтва. Марія Конкус курс навчання пройшла на відмінно.
Закусочный крабовый чиз с морковно-творожными коржами.
Закусочно-крабовий чіз з морквяно-сирними коржами. Відварюємо моркву, протираємо через сито, додаємо в морквяне пюре кукурудзяну муку, сир і запікаємо 15 хвилин. Для начинки ми взяли кріп, сир, крабові палички, сіль, перець і майонез. Крім цього, я приготувала рулети м'ясні і торт «Фантазія».
Поки навчалася в технікумі, професію кухаря-кондитера я полюбила ще більше. З такою спеціальністю ніколи не залишишся без роботи. Завжди можна відкрити власне кафе або ресторан. А ще вміння смачно готувати жінці знадобиться завжди в сім'ї. Можна щодня радувати своїх близьких новими стравами. І врешті-решт кухар ніколи не залишиться голодним.
Отримані протягом 3 років знання і практичні навички майстерно демонстрували не тільки дівчата, а й хлопці. Артем Ковальчук теж у лавах відмінників.
Для защиты диплома я выбрал салат греческий. Это холодное блюдо.
Для захисту диплома я вибрав салат грецький. Це холодна страва. Я його красиво нарізав і оформив. Для особливої пікантності додав корицю.
Ця страва у греків є запорукою краси і дієти. Крім цього, вона поживна і корисна для здоров'я. Ще приготував торт медовий і качку з фруктами і ананасами.
З підсумковою атестацією на добре і відмінно впоралася більшість випускників. На червоний диплом цьогоріч претендують четверо з 17 кухарів-кондитерів.
Очень хорошо подготовлены.
Дуже добре підготовлені, знають, з чого і як вони готують, технологію приготування, як проводиться холодна обробка. Тобто навички у них на досить високому рівні. Хотілося, щоб наші випускники були затребувані на підприємствах громадського харчування.
До речі, на кількох випускників вже як на дипломованих фахівців чекають у громадському харчуванні.
Підготуватись до нового температурного рекорду радять синоптики. Прогріти може ще дужче, попри те, що аномальна спека стоїть вже по всій країні. Завтра, за прогнозом, плюс 35. Як рятуватись в спеку і убезпечити себе від її наслідків? Фахівці радять менше курити, пити нехолодні напої, чаї, мінеральна, столова негазована або підсолена вода, причому 2-2,5 літри на добу. І обов'язково панамка і сонцезахисні окуляри.
Медики застерігають, перегрітися можна навіть у затінку або в маленькому приміщенні. Сонце зараз вкрай небезпечне, тож якомога менше слід перебувати під прямими сонячними променями. Алкоголь, жирні продукти, газована вода під забороною. У вільному доступі проста вода. Хороший ефект, як ні парадоксально, дає гарячий душ. Така вода розширює судини, завдяки чому поліпшується теплообмін. На кондиціонерах оптимально виставляти температуру не менше 23-25 градусів.
Если в отпуске, то дома.
Якщо у відпустці, то сидимо вдома. Вода з лимоном, з м'ятою або мелісою. Зараз все це доступно.
Обезвоживание организма и
Від зневоднення бажано побільше пити води з лимоном.
Воду п'ємо, морозиво їмо.
Отримати тепловий удар може навіть повністю здорова людина. У групі ризику в аномальну спеку люди похилого віку, вагітні жінки та немовлята.
Летом больше все-таки растительная клетчатка у нас.
Влітку побільше рослинної клітковини потрібно, легка їжа, фізичні навантаження у міру, аби попередити зневоднення та навантаження на серце. Люди, які страждають серцево-судинними захворюваннями, теж можуть отримати загострення у цей період часу.
Від палаючого сонця рятує парасоля і вільний світлий одяг із натуральної тканини.
Кульмінація сезону – фінал Амоліги «Футбол» вміє дивувати. У головному поєдинку зійдуться кишинівський «Ністру» та тираспольський «Гребеник». Це був складний чемпіонат, від того вихід топ-2 ще більш заслужений.
Это будет сложно, мы не фавориты.
Це буде складно.
Как и в
Ми не фаворити, як в принципі і в півфіналі були. Та й в сезоні, може, ніхто й не очікував, що ми вийдемо, але ми йшли від гри до гри, і нам вдалося. Ми піймали кураж, ми готові. Самі розуміємо, що це фінал і тут же 50 на 50.
Мало хто міг передбачити вихід команди «Гребеник» в фінал. Тираспольчани стартували програшем 1-7, потім ще й 0-3. Розгроми команду не зламали, зробили сильнішою, скували характер. А ось суперник весь сезон вигравав. «Ністру» явний фаворит, але фінал – справа особлива і часом непередбачувана. Хто виявиться кращим, покажемо сьогодні в прямому ефірі з Кишинева. Битва сезону почнеться о 21:15. Перед цим спецрепортаж. Один з гравців «Гребеника» заради перемоги готовий набити тату. Про це і не тільки розповімо прямо перед фіналом. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17 годині на Першому Придністровському.